Усіх вас, дорогі браті і сестри, поздравляю святим і Великим постом. Піст називається великим, тому що він завершується великим днем Пасхи Христової, праздником світлого із мертвих Воскресіння Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Входячи у період святого і Великого посту, ми прощаємо один одного. Це прощення називається прощенною неділею. У цю неділю, яка, з якої починається піст, кожний християнин просить у свого товариша ближнього прощення в тих проступках, які ми, ми проти нього е, согрішили. Прощення необхідно для того, щоб з чистою совістю вступити на шлях духовного досконалення. У час святого Великого посту, посту Свята Церква благословляє утримуватися від скоромної їжі, творити добрі діла і підсилити свої молитви. Піст являється тим часом, коли людина активно повинна працювати над своїм духовним вдосконаленням. В широкому змісті піст означає не тільки утримання від м'ясної їжі, від молочної їжі, але утримання себе від злих діл, утримання своїх уст, уст від недобрих і злих слів, утримання свого розуму від недобрих помислів, від зла і свого серця від недобрих почуттів і бажань. Піст органічно пов'язаний з молитвою. Тому у період Великого посту Свята Церква благословляє збільшити свої молитви, зробити їх більш щирими, смиренними і покаянними перед Богом. Молитва і піст – це є ті два крила, які допомагають людині підніматися по сходинках духовної досконалості. Якщо людина хвора, якщо жінка вагітна, то в період Святого посту церква дає послаблення для таких людей. У Святий піст ми повинні активніше, активніше творити добрі діла. Ми повинні відвідати хворого, відвідати людину, яка знаходиться в темниці. Ми повинні одіти того, хто не має одежі, і нагодувати того, хто не має їжі. Це є ті добрі справи, які людина має примножити у час святого і Великого посту. Для наших вірних Української Православної Церкви благословляємо у час святого Великого посту звершити невеликий подвиг, молитовний подвиг за мир в нашій українській державі. Благословляється всім вірним кожен день прочитувати одну главу із Святого Євангелія і прочитати тридцять три молитви Ісусові. Це є наша молитва за мир в Україні, щоб Господь післав мир в наші серця, в наші сім'ї і в нашу державу. Нехай Господь всіх нас благословить.